Вона була сенсом мого життя. Вона не по рокам була доросла. Вона завжди не тільки мені підтримку оказувала. Всі друзі її любили. І вона в усьому знаходила позитив, вона з усіх ситуацій виходила з посмішкою. Я їй скільки раз після прильотів, що візьми академ, візьми, вона ні, ні навчання, ні медицина, ні. Це була її мрія бути лікарем, бути хірургом. І вона ж не просто мріяла, за все, що вона ставила перед собою цілі, і вона завжди до них йшла. Вони серце в мене забрали, не тільки дитину. По-перше, вона дуже любила автомобілі. І в неї у цьому місяці на 24 число взятий талончик у МРЕО для здачі екзамену. Вона дуже хотіла права, хотіла машину, але вона казала, ну, зараз про машину мріять рано, спочатку треба зробити права. І вона сама вчила, сама сиділа. І я про це взагалі буквально узнала ось. Вона хотіла до останнього, щоб не ну, сюрпризом таким. Вона любила пекти. Вона дуже любила свою меншу сестричку. Все, що з нею пов'язано, з меншою сестричкою, усі захоплення меншої сестрички, це все з нею Світлана. Світлана її на гімнастику здавала, Світлана її по змаганням возила. Дуже вона її любила. Вона для неї, для меншої доньки, для Аліни, то Світа для неї мама, не сестричка, вона для неї мама. Аліна, бувало, мене не слухає, але якщо їй зробила зауваження Світлана, то це для неї був навіть, я ж кажу, вона більше навіть її слухала, ніж мене. Ми прочитали, що був прильот, і я почала їй дзвонити. І вперше за все время, скільки в неї телефон, завжди міг там, ну, або не взяла трубку, або на даний момент. А тут телефон вилетів з сіті. І я стала дзвонити через інстаграм подружці, вона тут. Кажу: "Надія, Світлана з тобою, вона в общежитті?" Вона каже: "Я не знаю, зараз буду узнавати". І буквально мені вскоре позвонили. І сказали, що її немає на місці і що вона була там. Але вони до останнього діти, до останнього вони нам не казали. Хоча на той момент, як ми вже були в дорозі, вони вже знали.